Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми повторюємо написання букв Ґ та тренуємося писати з пам'яті. Пригадаємо наш секрет. Навчання стає легким, коли в людини гарний настрій. Усміхнись собі, усміхнись друзям. Гарного настрою нам всім! А ми одразу пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця. Обидві ноги лежать на парті? Так, вони стоять на підлозі. Молодець. А де наші руки? Обидві руки лежать на столі або парті. Там же на столі або парті лежить посібник, буквар або зошит. Його нижній куточок дивиться прямісінько на тебе. А ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. Розпочнемо нашу роботу ми у букварі на сторінці 54. Підготуємо до роботи букварик, залишимо його відкритим на потрібній сторінці, поруч покладемо олівець, щоб потім довго й не шукати. Та підготуємо до письма наші пальчики. Виконаємо пальчикову гімнастику.
І ось тепер пригадаємо написання букви Ґ. Для написання великої рукописної букви Ґ починаємо письмо від середини рядочку, проводимо вниз заокруглення і ведемо пряму похилу подовжену лінію до верхньої міжрядкової лінії. Потім робимо пряворуч посмішку. Велика рукописна буква Ґ. Мала рукописна буква Ґ пишеться точно так же. Починаємо писати трохи вище нижньої рядкової лінії, заокруглюємо вниз і ведемо до верхньої лінії рядку пряму похилу лінію, від якої праворуч прописуємо посмішку. Щоб пригадати написання букви Ґ, в завданні 4 нашого букваря на сторінці 54 пропиши по половині рядочку великої та малої букв Ґ за зразком у букварі. Став відео на паузу, а коли допишеш, повертайся до перегляду. Ти, напевно, вже прочитав чи прочитала завдання. Добери кілька слів, які починаються буквою Ґ. Гава, гець, гердан, ганок. А добери декілька слів, у яких буква Ґ усередині слова. Агрус – чудове слово. А що роблять гуси? Гелгочуть. Абсолютно правильно. Перейдемо до наступного завдання. Завдання 5. В цьому завданні випали букви зі слів. Спробуй виконати це завдання самостійно. Прочитай кожне слово та впиши букву, яка загубилась. А потім з вписаних тобою букв склади слово, яке сховалось в порожніх квадратиках під словами. Відео на паузу. Виконай завдання самостійно, потім повертайся до перегляду.
Давай перевіримо, що у тебе вийшло. Агрус. Загубилась буква Ґ. Жолудь. Буква У. Диня. Буква Д. Звірі. Буква З. Часник. Буква И. Пакет. Буква К. Чи всі букви вдалося знайти і записати? А чи вдалося тобі скласти слово з цих букв? Давай перевіримо. Я теж склала це слово. Чи співпадуть вони? Якщо всі букви вставити правильно, то вийшло слово гудзик. Давай складемо сенкан про чудовий гудзик. Пригадаємо, що почнемо ми сенкан одним словом. Що це? Гудзик. Тепер два слова. Який гудзик? Пластиковий. Зелений або круглий. Три слова. Що гудзик робить? Знайшовся. А що ще робить гудзик? Підбери ще два слова. Склади речення про гудзик з 4 слів. І нарешті одним словом робимо висновок. Що ж таке гудзик? Це застібка, звичайно. І ось так непомітно ми переходимо до наступного завдання. Завдання 6. Поміркуй, як закінчити речення та запиши це речення. Прочитаємо спочатку. Гердан виготовляють з бісеру, з гудзиків. Пригадай, на що таке гердан? Це жіноча прикраса, яка вдягається на шию. А з чого ж його роблять?
Так, гердан виготовляють з бісеру. Тож з гудзиків ми закреслимо це зайве. Адже гердан виготовляють з бісеру. У рядочку нижче запиши це речення в букварик самостійно. А щоб тобі було зручно, залишу тобі підказку. Якщо раптом забудеш написання тієї чи іншої букви, підглядай. Домовились? Відео на паузу, запиши утворене речення в зошит, потім повернись до перегляду. А нас чекає ще одне речення. Агрус росте. В саду чи на полі? Агрус – це кущик, ягідний кущик. Тож ягідні кущі ростуть в саду. На полі – це неправильне продовження речення. Ми його закреслимо. Адже агрус росте в саду. Скільки слів в цьому реченні? 4 слова. Агрус росте в саду. І ось тепер на рядочках нижче запиши утворене речення у букварик. Для цього постав відео на паузу. Ну, а я зазвичай залишу поки що маленьку підказку для тебе. Допишеш – повертайся до перегляду. Трохи попрацювали – час трохи й відпочити. Тож відкладай олівець, сідай зручненько і виконай гімнастику для очей. Слідкуй за комашками на екрані.
Створимо асоціативний кущик. Які слова спадають на думку, коли ми чуємо і бачимо агрус? Агрус – це кущ, ягоди. А що ще? Круглий, колючий, кислий, солодкий, смачний, корисний, плоди, листя, варення. Це все про агрус. Хто швидше прочитає скоромовку в завданні 8? Давай я спочатку спробую. Гава виглянула з ганку. Гука Гедзя на гулянку. А чи зможеш ти прочитати швидше за мене? Постав відео на паузу та спробуй це зробити. Гава виглянула з ганку, гука Гедзя на гулянку. У тебе виходить прочитати ще швидше за мене. Молодчинка. Але тепер ми ускладнюємо завдання. Закрий скоромовку в букварику листочком або лінійкою. Тільки чесно. Спробуй записати в завданні 8 на порожніх рядочках скоромовку про гаву з ганку на пам'ять, як ти її запам'ятав чи запам'ятала.
Для зручності став відео на паузу, звичайно, а коли допишеш, повертайся до перегляду. Я не буду показувати, як я записала цю скоромовку. А ти, будь ласка, після закінчення уроку сфотографуй свою роботу та надійшли її вчителю. Домовились? Ось тоді ти й дізнаєшся свою оцінку за виконану роботу. Ну а ми ще трохи з тобою пограємо. Відкладай олівець. Яку букву слід вставити в слова? Букву Ґ чи букву Г? Прочитай речення. У лузі гелготали гуси. Яку букву вставимо в слові гелготали? Так, букву Ґ. А в слові гуси? Г. Молодець. Давай ще разок прочитай речення. На горобину сіла гава. Яку букву треба вставити в слово горобину? Згодна, букву Г. А яку букву ми поставимо в слово гава? Букву Ґ. Молодчинка. І ще разочок прочитай речення. На ганку Ганнуся чистила огірки. Яку букву потрібно вставити слово ганку? Г. А в слові Ганнуся? Букву Г. Згодна. Підкажи, будь ласка, в слові Ганнуся яку букву треба вставити? Маленьку чи велику? Так, велику, адже це ім'я дівчинки. А імена ми пишемо завжди з великої літери. Ну і нарешті, в слові огірки потрібно писати букву Г. Молодчинка. Чудова робота!
Тож і ти оціни свою роботу, розфарбувавши клітинку біля потрібної крапельки. А я розфарбую свою клітинку. І, звісно, підсумуємо наш урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? Чи завтра ти все-таки постараєшся працювати краще? Це була чудова робота. Ти молодчина. Я тобі дякую за твої старання та увагу. Чекаю фото виконаної роботи. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!